Я їду без тебе і вже не повернусь.
То що, ми розходимося? Ось так?
Що це таке?
Агов!
Як можна за одну ніч замурувати будинок? У тебе є зв'язок? Що це за матеріал? Хтось є?
У вас теж ця чорна стіна? Так.
Може, це щось типу квест кімнати?
Треба потрапити до підвалу.
Там може бути доступ до системи метро.
Ви гадки не маєте, що тут коїться, так?
Ми мусимо спробувати все.
Чому ми?
Можливо, є причина, чому ми тут разом.
Нас знімають.
Тут іще кімната.
Ми тут усі помремо, так?
А якщо стіна – це код? Код до чого?
Лягай!
Ця стіна тут, щоб нас захистити. І вона не випустить нас.
Ти був мені потрібен!
Забираємося звідси.